Що, де я?
Ти?
Де я?
Ти в тюрмі. Ха-ха-ха-ха.
Чого ти ржеш, псих? Що я тобі зробив?
Нічого такого. Просто розумієш, мені так цікаво викрадати людей, особливо таких.
Псих. Ай.
І знаєш, якщо зможеш пройти паркур якось, то може і визволишся. Але так тобі нема шансів визволитися. В тебе нема шансів повних. Прощавай. Ха, ха, ха.
Я тебе знайду і поб'ю, псих.
А геть тобі, знаєш? Та й взагалі. На зільку.
Ай. Блін. Вот дебіл. На хвилину, вот зараза. Ого, я не думаю, що до цієї скрині я дойду. Так, зараз головне назад повернутися. І удачно. Я повернуся назад, так. У мене є його золото і плита нажимна. Думаю, вона мені знадобиться. А і справді знадобилася, бо тут якісь двері. Так. Зараз. Ого, це, напевно, його інструменти, щоб катувати якихось людей. Вот дебіл. Так, ну зараз. Так. Зараз заліземо. Ну, нарешті. Треба знайти цього психа і йому помститися. А де він?
<laughs>
Чи він? Ах ти тут? А ну йди сюди! Блін. 3 хп, 3 хп. Ну давай, підходи.
Давай. А,
Ну нарешті. Так, я вільний. Ура! Що ж, думаю, це буде кінцем нашого відео. Тому всім пока-пока. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Пока-пока!